Місце, визначене за рішенням міської ради для будівництва храму, пустир понад центральним шляхом перед дитсадком номер 2 і навпроти супермаркету «Наш край» на виїзді з міста у бік Олександрії. Саме там і зібрались цього дня парафіяни релігійної громади парафії Покрови Пресвятої Богородиці, підпорядкованої Українській автокефальній православній церкві. Перше богослужіння у свято Хреста і місця майбутнього храму здійснює отець Ферапонт. Серед гостей представники місцевої влади, козацтва. До речі, з давніх давен свята Покрова вважалась покровителькою українських козаків. Як говорить один із ініціаторів будівництва, місцевий підприємець Ярослав Корчинський, свято Покрови одне з найулюбленіших. Пора року, коли відзначаються, теж сприятлива. У більшості закінчено роботи в полі і є час звернутись до духовності. Але назва церкви не головне.
Назва як назва, а важливо, щоб справді ми громадою збудували цю церкву, справжній храм, і в цьому храмі завжди було добро і благословіння, і тих людей, які будуть відвідувати, і молодь, щоб долучалась, і щоб справді духовність ставилась на перший план, не користь, не гроші, не яка владу, як зараз ми бачимо, а що справді духовність, тому що без цього нічого не може бути доброго в суспільстві. Ми живемо все ж таки в країні Україна, і дивує те, коли все українське в штики сприймається, ну не все, а часто так трапляється, і в Знам'янці в тому числі. І хотілося б, щоб в цій церкві відправи були українською мовою, зібрали, громада справді була в душі України, не обов'язково, що по національності, а щоб в душі вони були справжніми українцями. А якщо будуть справжніми українцями, значить є надія, що не будуть зрадниками і нехорошими людьми, одним словом.
Серед тих людей, що ініціювали будівництво храму, різні верстви населення нашого міста. Місцева інтелігенція, педагоги, лікарі, представники підприємницьких структур. Вони актив парафіяльної громади. Власноруч і за власний кошт взялися за підготовку місця до будівництва. Сьогодні вони ставлять на місці майбутнього храму хрест і закладають перший камінь. Про те, чому і як виникло бажання будувати храм, говорить голова парафіяльної ради, заступник головного лікаря Центральної районної лікарні Микола Коноваленко.
Справа в тому, що історично так в нашому молодому місті Знам'янці, молодому, тому що дійсно ще небагато років, менше навіть 150, да, здається, заснування Знам'янки, ніколи не було типового храму. Але, я думаю, не сама будова як така спонукала однодумців знам'янчан до цієї справи, а все ж таки життєва ситуація і стан людського усвідомлення, на що сприяв підвищення духовності, підвищення культури. І саме через це виховання як покоління, те, що зараз живе в місті, так і молодого покоління, і для нащадків.
У кожного своя дорога до храму. І, певне, прийшов вже нарешті час, назріла моральна, духовна необхідність збудувати у Знам'янці церкву, справжню, з куполами, дзвонами, великими світлими вікнами, з душею. Усі ті, хто ініціює, розуміють, що то буде велика праця і капіталовкладення. І у кожного своя духовна причина брати у цьому участь, як у підприємця, члена виконкому Володимира Олійника, так і у відомого в місті лікаря, завідуючого травматологічним відділенням ЦРЛ Михайла Крука.
Мій покійний батько навчав мене змалку з приводу того, щоб життя прожити і щось залишити після себе, розумієте? Тому я якось стиль життя такий був до чогось ну, кращого такого тягнути, і дійсно, щоб залишився якийсь слід після того, як ми проживемо. Деякі на сьогоднішній день люди, може, неспроможні чогось в міру склавшися обставин в нашій державі. Ну так склали життя, що я чогось трошки досяг і хочеться щось залишити не тільки у плані там комерції якоїсь, але і дійсно духовності, яка на сьогоднішній день, особливо в нашій державі, чомусь, я так думаю, що не на першому місці, якщо взяти по великому рахунку. Тому виникло таке бажання прийняти участь в цьому.
Я, як лікар, ми лічимо тіла, а душі наші щерствіли. Іменно це повинно бути основою любої церкви, щоб ми вернулися, щоб у нас була якась віра. І якщо ми повернемо молодь сюди, ми зберемося всі, буде молодь ходити до церкви, то я думаю, що наша держава буде багата.
За попередніми підрахунками, для збудування типового храму потрібно буде не менше 2 мільйонів гривень. І оскільки будівництво буде народним, парафіянам слід буде добре попрацювати над зосередженням капіталовкладень.
Практично організаційні моменти, можемо сказати так, що в стадії завершення і є напрацювання як генерального плану забудови, і є, <clears throat> скажімо, співбесіди і порозуміння з громадянами міста, навіть тими, які зараз не живуть в Знам'янці, це в різних містах України, які не заради якоїсь, так сказати, дешевої слави, а дійсно як патріоти Знам'янщини, Гідні і дають підтримку для забудови. То я думаю, це буде не тільки фінансова народна забудівля, а перш за все духовно і патріотично, і трудовими зусиллями. І, значить, я думаю, що цей куточок буде дійсно культурним центром Знам'янщини.
По закінченні богослужіння прихильники майбутнього храму садили біля хреста квіти і збирали перші пожертвування. Для збору коштів відкрито рахунок у місцевому першому відділенні Приватбанку. Хто має цікавість і бажання допомогти парафіяльній раді у будівництві церкви, звертатись за телефонами 7 43 01, 8 066 978 01 90 та 8 096 857 23 77.